Всім привіт! А я нагадую, що люди, які підписались на мій Патреон, побачили це відео на стільки от днів раніше. Не питайте, кому це потрібно, мені самому цікаво. Але є такі люди, яким хочеться побачити все раніше за інших. Якщо ви серед таких, то підписуйтеся ще, там дуже багато тут інших крутих бонусів. Там чашку ви можете купити, футболку, там бекстейджики теж можете за 10 баксів на місяць і закритий чатик. А тепер переходимо до основної частини відео. Можливо, для тих, хто тут новий, поясню суть рубрики. Я перелічую людей, які народилися протягом року. Я відсортував їх якби по місяцях і викладаю це відео в останній день кожного місяця. І маю зазначити, що тут будуть не тільки люди, які внесли якийсь гарний вклад у людство, будуть такі як Гітлер, Саддам Хусейн, там людина, яка ядерну бомбу зробила. 1 березня народився Вінченцо Печчі. Народився він 1810 року. А також його звали Лев XIII, Папа Римський. Ідемо далі. Фредерик Шопен народився також, до речі, 1810 року, яке цікаве співпадіння, таких тут багато. <laughs> Композитор і піаніст французького походження. Блін, у мене рука не підіймається дописати в один день з Шопеном Джастіна Бібера та соліста гурту Modern Talking Томаса Андерса, але вони також народились в цей день. 2 березня народився Соломон Рабинович. Народився він 1859 року, письменник, драматург, один з основоположників сучасної художньої літератури мовою ідиш. Еудженіо Пачеллі народився 1876 року, також Папа Римський, очолював Римо-католицьку церкву під час Другої світової війни. Михайло Горбачов народився 1931 року, політичний та громадський діяч, перший та єдиний президент Радянського Союзу, нагороджений Нобелівською премією миру. Та останній за сьогоднішній день Бон Бон Джон Бон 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 Джон Бон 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 Джон Бон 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 Джон Бон Джові народився 1962 року, музикант, поет, пісняр та актор, передусім відомий як вокаліст і засновник популярної американської рок-групи Бон Джові. Як цікаво назвати гурт просто за своїм прізвищем. У мене так не вийде. Чу Гуєв. Дивно звучить, неправда? Тому я його назвав громадяни світу. 3 березня. Джордж Пульман народився 1831 року. Винахідник і промисловець, засновник компанії, яка займалася будівництвом вагонів для залізниці, якою було виготовлено перший вагон-ресторан. Олександр Белл народився 1847 року, вчений, який винайшов перший телефон. Запатентував його, до речі, у 29 років. А чого добились ви?
<laughs> Як там кажуть. 4 березня. Антоніо Вівальді. Народився 1678 року, композитор, скрипаль, віртуоз, римо-католицький священник, автор більше як 40 опер, кантат, ораторій, творець жанру сольного інструментального концерту. Та Михайло Вербицький, що народився 1815 року, композитор, хоровий диригент, священник УГКЦ, тобто Української греко-католицької церкви, громадський діяч, автор музики державного гімну України «Ще не вмерла Україна». 5 березня Георг Гендель народився 1685 року, винайшов генделик. Господи, який тупий жарт. Композитор епохи бароко, який народився і вчився в Німеччині, а жив і працював у Великій Британії. Гендель поряд з Бахом та Антоніо Вівальді вважається найпопулярнішим та найвпливовішим композитором свого часу. Леонід Глібов народився 1727 року. Письменник, поет, байкар, видавець та громадський діяч. Наталя Забіла народилася 1903 року, українська поетеса, прозаїк, драматург. Джон Фрушанте народився 1970 року, гітарист, вокаліст, автор пісень та музичний продюсер, найбільш відомий як гітарист гурту Red Hot Chili Peppers. Ви тільки послухайте цей запів, я так не зможу. 6 березня. Девід Гілмор народився 1946 року, музикант і мультиінструменталіст, який є гітаристом, вокалістом і автором пісень рок-гурту Pink Floyd. Джої Де Майо народився 1954 року, один із засновників, бас-гітарист і основний композитор хеві-метал гурту Manowar. Геральд Шумахер народився також 1954 року, футболіст, що грав на позиції воротаря. Найкращий футболіст Федеративної Республіки Німеччини 1984 та 1986 років. Найкращий воротар чемпіонату світу 1986 року. Шакіл О'Ніл народився 1972 року. У минулому американський професіональний баскетболіст, також репер, актор і офіцер запасу поліції. 7 березня. Роб Макгрегор народився 1671 року. Національний герой Шотландії початку 18 століття. А ви й не знали, бачите? Ну і я не знав. Бачите, яка корисна ця рубрика. Володимир Дахно народився 1932 року. Режисер, художник-мультиплікатор, сценарист, лауреат Державної премії УРСР імені Тараса Григоровича Шевченка, народний артист України, відомий як автор всенародно улюблених мультфільмів, зокрема серіалу «Як козаки там за сіллю їздили, в футбол грали, ну ви знаєте. Кліф Бур народився 1957 року, ударник гурту Iron Maiden. 8 березня, Міжнародний жіночий день.
Народився Отто Ган, народився він 1879 року, хімік, вчений новатор в області радіохімії, який відкрив розщеплення урану, батько ядерної хімії, отримав Нобелівську премію з хімії. Було б дивно, якби він отримав Нобелівську премію з літератури. 9 березня Америго Веспуччі народився 1954 року. Мореплавець, завдяки якому, можливо, отримав свою назву американський континент. Якщо в мікрофон не чутно, то, сука, тут хтось розмовляє по телефону. Ненавиджу. Блін, відео нормально записати не можна, капець. Не даю, блядь, відео нормально зняти. Ось що відбувається, коли ти творча людина, але тобі всього 15 років. Відкриваю донат на оренду окремої квартири. Тарас Шевченко народився 1814 року, поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч, національний герой і символ України, діяч українського національного руху. До речі, я в 2022 році ще писав от таку цікаву штуку про Тараса Шевченка на його день народження. Тут десь буде скрін з Telegram-каналу. До речі, також підписуйтесь на Telegram-канал і на інсту, якщо хочете, і там. Що хочете, то й робіть. Тарас Бульба-Боровець. Народився 1908 року. Діяч українського повстанського руху часів Другої світової війни, засновник УПА «Поліська Січ», генерал Хоружний. Іван Алєксєєв народився 1985 року. Noize MC, репер, рок-музикант, співак, композитор та актор. 10 березня. Устим Кармелюк або Карманюк в оригіналі. Народився 1787 року, селянин, ватажок селянського руху на Поділлі у 1813-1835 роках. В українському фольклорі шляхетний розбійник та український національний герой. Я, до речі, про нього готував доповідь, якщо не помиляюсь, році у 20-му, 21-му, тут теж десь буде скрін. Чак Норріс народився 1940 року, кіноактор і майстер бойових мистецтв, популярний виконавець головних ролей у фільмах-бойовиках. До речі, не знаю, як мені вдалося не подивитись жодного фільму з його участю. Шерон Стоун народилася 1958 року, акторка кіно та озвучення, продюсерка, гламурна модель, грала у фільмах «Основний інстинкт», «Казино» та інших. Данило Поперечний народився 1994 року, відеоблогер, стендап-комік, сценарист та актор. 11 березня Вільям Гаскінсон народився 1770 року, державний діяч, фінансист і член парламенту від декількох округів, у тому числі Ліверпуля. Він відомий як перша у світі широко висвітлена залізнична жертва, оскільки був збитий і смертельно поранений одним із перших локомотивів.
Яке цікаве життя. Дуглас Адамс народився 1952 року, комедійний радіодраматург, письменник, автор серії книг «Путівник галактикою». У мене, до речі, десь там вона лежить. 12 березня Володимир Вернадський народився 1863 року, науковець та філософ, природознавець, засновник геохімії, біогеохімії та радіогеології, вчення про біосферу, ноосферу, космізм. Гаррі Гаррісон народився 1925 року, письменник-фантаст, редактор галузевих періодичних видань та антологій, художник-ілюстратор і активний учасник різноманітних заходів, покликаних популяризувати фантастичну літературу. Я, до речі, прочитав одну з його збірок, якщо не помиляюсь, «Світ смерті», якось так називається. Стів Гарріс народився 1956 року. Бас-гітарист, засновник і автор більшості пісень, як музики, так і текстів, гурту Iron Maiden. 13 березня. Йосиф II народився 1741 року. Король Німеччини, імператор Священної Римської імперії, видатний державний діяч, реформатор, яскравий представник епохи освіченого абсолютизму. Степан Витвицький народився 1884 року. Політичний діяч, правник, журналіст, член УНДП, другий президент УНР у вигнанні. Жак Фреско народився 1916 року. Виробничий інженер, промисловий дизайнер, соціальний інженер і футуролог, який проживав у Флориді. Оце так здобуток – проживати у Флориді. Всі б хотіли. Здобув всесвітню популярність завдяки фільмові «Дух часу. Додаток». Адам Клейтон народився 1960 року. Музикант, відомий насамперед як басист гурту U2. 14 березня Йоган Штраус І народився 1804 року. Композитор, скрипаль і диригент, засновник музичної династії Штраусів. У мене, до речі, є шорти і куртка фірми Штраус. Це ж не на честь нього, правда? Віктор Еммануїл II народився 1820 року, перший король об'єднаної Італії з 1861 року, представник Савойської династії, та Альберт Ейнштейн, або Альберт, або Айнстайн. Господи, як по-різному його читають.
Albert Einstein.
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 Народився 1879 року. Фізик-теоретик, лауреат Нобелівської премії з фізики 21 року, один з найвизначніших фізиків та вчених ХХ століття. 15 березня Ендрю Джексон народився 1767 року, сьомий президент Сполучених Штатів, перший президент США, обраний як кандидат Демократичної партії. Його вважають одним з її засновників.
До речі, там така цікава історія з демократичною партією. Вона спочатку була. Джон Сноу народився 1813 року, лікар та лідер у впровадженні анестезії та медичної гігієни. Його вважають одним із батьків сучасної епідеміології. Ді Снайдер народився 1955 року, рок-музикант, найбільшу славу отримав як вокаліст відомого глем-метал гурту Twisted Sister. We're not gonna take it. Yeah, not gonna take it. 16 березня Джеймс Медісон народився 1751 року. Один з батьків-засновників США, четвертий президент США, один з основних авторів Конституції США та Біля про права. Олександр Попов народився 1751 року, до речі, винахідник і фізик в області електротехніки Російської імперії, педагог, популяризатор науки. Вважається одним з винахідників радіоприймального пристрою. Георг Ом, щось якийсь день фізиків, народився 1935 року, фізик, автор одного з основних законів електричних кіл. Сергій Юрський народився 1935 року, господи, радянський та російський актор, режисер, народний артист РРФСР, ну, коротше, Росії в складі Радянського Союзу, зіграв Остапа Бендера. Мінкульт України включив Юрського до списку артистів, які підтримують територіальну цілісність України і виступають проти агресії Росії. 17 березня. Августин Волошин народився 1874 року, прем'єр-міністр, президент, міністр здоров'я і соціальної опіки Карпатської України, депутат Сойму Карпатської України. Курт Рассел народився 1951 року, кіноактор, відомий своїми численними ролями у фантастичних стрічках та бойовиках. Зіграв у «Втечі з Нью-Йорку», «За бортом», «Втечі з Лос-Анджелесу», «Одного разу у Голлівуді» тощо. Біллі Корган народився 1967 року, музикант, найбільш відомий як гітарист та вокаліст рок-гурту The Smashing Pumpkins. 18 березня Гровер Клівленд народився 1837 року. Державний діяч США, єдиний президент США, котрий обіймав свою посаду два терміни з перервою, і який одержав подвійну нумерацію у списку президентів. Ну, тобто його один раз обрали, потім обрали іншого президента, а потім третій раз його обрали вдруге, а не два сроки підряд. Рудольф Дізель народився 1858 року і, як ви можете здогадатись, винахідник та інженер-механік, відомий винаходом дизельного двигуна та своєю підозрілою смертю у морі. Пу-бу-бу-бум-бу-бум-бу-бум. Марко Вороний народився 1904-го. Поет, перекладач, дитячий поет доби розстріляного відродження, син Миколи Вороного. Навіть не знаю, хто з них більш популярний. 19 березня Максим Рильський народився 1895 року. Поет, академік, перекладач, публіцист, громадський діяч, мовознавець, один із неокласиків літературознавець, який, мені здається, людина, яка писала цей сценарій, Це робило у Риму. Поет, академік, перекладач, публіцист, громадський діяч.
Bon Bon John Bon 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 John Bon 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 John Bon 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 John.
Ліна Костенко народилася 1930-го. Поетеса-шістдесятниця, письменниця, дисидент, номінована на Нобелівську премію з літератури. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. До речі, вона досі жива, їй типу 93 роки. Брюс Вілліс народився 1955 року. Кіноактор, що зіграв у фільмах «Міцний горішок», як не дивно, «Кримінальне чтиво», «П'ятий елемент» тощо. 20 березня Іван Мазепа. Народився 1639 року. Військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорозького, голова козацької держави на Лівобережній і всій Наддніпрянській Україні, князь Священної Римської імперії, несподівано. Генрік Ібсен. Щось ми таке по зарубіжній літературі проходили колись. Народився 1827 року, драматург і поет, реалістичні і суперечливі п'єси якого революціонували європейський театр. Честер Беннінгтон народився 1976 року, музикант, найбільш відомий як вокаліст рок-гурту Linkin Park. 21 березня Моріс Фарман народився 1877 року, спортсмен, чемпіон гран-прі, льотчик, проєктант і виробник літаків, творець першого у світі пасажирського літака. Тімоті Далтон народився 1946 року, актор театру і кіно, відомий завдяки ролі Джеймса Бонда. Також визнаний найкращим актором, який зіграв Едварда Рочестера в екранізації роману Шарлотти Бронте «Джейн Ейр». Це ми теж, до речі, колись проходили, але прям дуже давно. Леся Воронина народилася 1955 року, письменниця, перекладачка, журналістка, член Асоціації українських письменників. Написала «Таємне товариство боягузів». Теж, до речі, ця книжка, я її читав. Рональдіньо народився 1980 року, колишній футболіст, нині офіційний посол клубу «Барселона». Рональдіньо зіграв 97 ігор за збірну Бразилії, в яких забив 33 м'ячі. Володар золотого м'яча 2005 року. 22 березня Микола Лисенко народився 1842 року, композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч. 23 березня Вернер фон Браун народився 1912-го, вчений конструктор ракетокосмічної техніки, батько американської космічної програми, що б це не значило. 24 березня Гаррі Гудіні народився 1874 року, фокусник-ілюзіоніст, майстер неймовірних звільнень від найнадійніших пут і замків. 25 березня сер Елтон Джон народився 1947 року. Рок-музикант, володар 5 премій Греммі, командор ордену Британської імперії. У своїй творчості Елтон Джон еволюціонував від рок-н-ролу через психоделічний рок, пізніше в софт-рок до поп-року. Володимир Кличко народився 1976 року. Професійний боксер, олімпійський чемпіон з боксу у надважкій ваговій категорії, чемпіон з боксу у важкій ваговій категорії, молодший брат чемпіона світу та мера Києва Віталія Кличка. Останнє досягнення – це прям Постарався чувак. 26 березня. Лі Синман народився 1875 року, державний політичний діяч, голова тимчасового уряду Кореї, перший президент Республіки Корея. <laughs> Леонард Німой народився 1937 року. Кіноактор, фотохудожник, поет. Зіграв у фільмах «Зоряний шлях» та «Теорія великого вибуху». Річард Докінс народився 1941 року. Інтелектуал, еволюційний біолог, відомий як популяризатор науки та атеїстичних поглядів. Стівен Тайлер народився 1948 року. Музикант, автор пісень, відомий як лідер гурту Aerosmith. Сміт. Сміт? Сміт?
Aerosmith.
Aerosmith.
І це регулярна рубрика у таких відео. Як це правильно вимовляється? <laughs> 27 березня Володимир Бурлюк народився 1866 року. Живописець, який малював у стилях сецесія та кубофутуризм. До речі, чому про нього так мало хто знає? Це ж батько футуризму в Україні. Його так називають, тому що він перший футурист в Україні. Квентін Тарантіно народився 1963 року. Режисер, сценарист, актор і продюсер. Серед фільмів, які я знаю, зняв «Скажені пси», «Кримінальне чтиво», «Убити Білла», «Безславні виродку» та «Одного разу у Голлівуді». Але він зняв пару десятків фільмів, насправді, і половина з них дуже популярна. 28 березня Олекса Гірник народився 1912 року, дисидент, політв'язень, герой України. Вчинив акт самоспалення біля могили Шевченка на знак протесту проти русифікації України. Інформація про цей вчинок замовчувалася за роки радянської влади. Віктор Стельмах народився 1912 року. Поет, член Національної спілки письменників України. Та Кирил Муравйов народився в кінці 1980-х, я реально не зміг знайти його рік народження. Музикант, барабанщик гурту «Порнофільми». 29 березня Джон Тайлер народився 1970 року, 10-й президент США. Тайлер був першим президентом, що вступив на посаду як віце-президент по смерті чинного голови держави. 30 березня Вінсент Ван Гог народився 1853 року, художник-постімпресіоніст, який є однією з найвідоміших і найвпливовіших постатей в історії західного мистецтва. Емма Юнг народилася 1882 року, письменниця, психоаналітик, засновниця аналітичної психології, редакторка робіт Карла Юнга до кінця його життя, що фінансувало його діяльність і посприяло його становленню як визначного психіатра. Анатолій Тимощук народився 1979 року, футболіст, рекордсмен за кількістю матчів за збірну України. Серхіо Рамос, також футболіст, народився 1986 року, один із найкращих захисників світу. І Останній день в цьому місяці. Йоганн Себастьян Бах народився 1685 року. Композитор, органіст, клавесиніст і скрипаль, представник стилю бароко, один із творців світової музичної класики, вважається одним із найвидатніших композиторів світу. Корній Чуковський народився 1882-го, радянський письменник, перекладач і літературознавець україно-єврейського походження. Мені здається, що зараз усіх слов'ян, які зробили щось погане, приписують до російського походження людей, а всіх слов'ян, які зробили щось гарне, до українського походження. Не помічали такого? Звіад Гамсахурдіа. Народився 1939 року, громадський, політичний і державний діяч, письменник, науковець, літературознавець, дисидент, націоналіст, доктор філологічних наук та перший президент Грузії. Олександр Турчинов народився 1964 року, політик і державний діяч, четвертий з половиною президент, ну я його так назвав, мені здається, це прикольно. Виконувач обов'язків президента України. Ну, він був виконувачем обов'язків між четвертим та п'ятим президентом, тому четвертий з половиною. Фелікс Аброськін народився 1988 року. Актор театру та кіно, сценарист. Зіграв у Сиші шоу, господи, який геніальний неймінг, Суперкопи та Дефективи. Показово, що в цих фільмах він грає максимально різні ролі, від гопника до детектива та поліцейського. Що ж, на цьому ми закінчуємо, мабуть. Підписуйтесь там на канал, ставте лайки, донатьте гроші, все таке. Чекайте наступного випуску, який буде рівно через місяць. А люди на Патреоні, дякую вам, дякую. Тут був би список в кінці відео, але людей там нуль, буквально нуль. Підписуйтесь на Патреон.
Как убивали, так и будут убивать. Как запрещали, так и будут запрещать. Как ломали и топтали, так и будут ломать. Как стреляли и сжигали, так и будут впредь. А-а-а.
На всей планете мертвый сезон.